Ну а тим часом Україна знайшла спосіб вести новий вид війни. Про це говорить Залужний і закликає Захід наслідувати Збройні сили України. Екс-головнокомандувач Збройних сил України та посол України в Великій Британії Валерій Залужний розповів про технологічні інновації, які Україна використовує на полі бою. На його думку, західні держави повинні брати з неї приклад. Ну і варто зауважити, що Україна може змінити те, як Захід буде вести свої війни. Про це повідомляють з посиланням на Defense One. За даними Залужного, російсько-українська війна характеризується виснаженням у стилі Першої світової війни, і тепер ворог може виявити найменші рухи противника та атакувати без попередження. Внаслідок цього фронт бою замикається в оборонних укріпленнях із солдатами, також похованими в окопах, де навіть ротація особового складу та медична евакуація стали небезпечними. Такі умови на полі бою спричинені трьома основними факторами. Перший з них є невеликі тактичні безпілотні апарати, які використовуються для націлювання на військові сили та обладнання в повітрі, на суші та на морі. Такі БПЛА застосовують і для боротьби з іншими дронами. Варто зазначити, що вони є однією з найефективніших зброї, адже саме безпілотники завдають приблизно 2/3 втрат Росії. Ще одним фактором, який змінив хід війни, є радіоелектронна боротьба. Тепер вона включає не лише відстеження та глушіння, але й захоплення сигналів дронів. Це дозволяє противнику відбивати ціль та знищувати спеціалізовані екіпажі, які важко замінити. Останніми Залужний згадує і дистанційні датчики різної складності. Він пояснює, що розгорнуті у спірних, але не захищених білих просторах вони створюють захисні буфери, які не дозволяють ворогу пробратися крізь них. Далі, як він говорить, під загрозою існування України розробила кілька способів вести цей новий вид війни, говорить Залужний. Варто зауважити, що його військові відмовилися від методів, тактики, обладнання та управління інформацією сигналами в стилі холодної війни. Зараз дрони використовуються в багатьох ролях. Зокрема, недорогі морські безпілотники вигнали російський Чорноморський флот і, здавалося б, неприступної Кримської гавані. Окрім цього, неозброєні БПЛА безперервно працюють і у логістичних та медичних евакуаційних ролях. За словами Залужного, безпілотники в Україні не часто є дорогою продукцією традиційних військових підприємств. Переважно вони виготовлені з комерційно доступних апаратних компонентів та програмного забезпечення з відкритим вихідним кодом, що робить війну на виснаження ефективною і доступною масштабі. На його думку, революція дронів створила загартоване та непохитне середовище. Будь-яке візуальне прицілювання або електронна трансляція часто призводить до атаки протягом декількох секунд, не дозволяючи жодній зі сторін досягти вирішального прориву. Проте він пояснює, що мобільність приноситься в жертву захисту, і це заходить у глухий кут. Окрім цього, Залужний каже, що обман, візуальне маскування та приховування електронних випромінювань стали важливим для протидії безперервному створенню перешкод, перехопленню та націлюванню на бортові джерела сигналу.
Зараз давно забуті методи фіксованого зв'язку, такі як підземні, підводні, повітряні мережі та волоконно-оптичні мережі, знову в моді, тому що їх складніше порушити. І вони пропонують чудову пропускну здатність, надійність та безпеку. Безпілотники, як говорить Залужний, стають все більш автономними та здатні працювати без постійної уваги з боку оператора або навіть постійного підключення до сигналів GPS. Однак ефективне управління ними залишається вирішальним. За словами Залужного, тут заслуговує на визнання українська система управління боєм, яку Україна почала розвивати за кілька років до російського вторгнення у 2022 році. І, як говорить Залужний, далі цитую, "Ми називаємо це Google для військових, тому що після одного входу ви отримуєте доступ до різних модулів у системі. Google допомагає організовувати ваш робочий простір, а Дельта допомагає організовувати ваш військовий простір", каже Залужний. І він додав, що простіше, ніж американська система керування боєм, Дельта забезпечила українським захисникам ситуаційну обізнаність і підтримку прийняття рішень у критичні моменти, пропонуючи перевагу проти більшого, але інформаційно дефіцитного противника. На його думку, ефективні командно-контрольні системи повинні мати справу з інформацією різних типів і джерел, тобто повідомленнями людей, розвідувальними даними з відкритих джерел, супутниковим зображенням, відеоканалами з дронів, відеокліпами мобільних телефонів та кіберданими. Саме тому Дельта використовує штучний інтелект для швидкого сортування даних і надання лідерам повного уявлення про поле бою та за його межами. Це включає сховище також запропонованих цілей, готових до розгортання на відповідних дружніх ударних або кіберплатформах. Ну і говорячи про російсько-українську війну, Залужний каже, що західні військові надто довго спали. Він пояснює, що зустрічається із супротивниками, озброєними масово розгорнутою оптимізованою атомною зброєю, вони можуть стати загальновідомими жертвами німецького бліцкригу Другої світової війни. Проте зараз війська інших західних держав мають дар незмірної цінності, досвід, який Україна здобула важкою працею, викований у виснажливій боротьбі за виживання. На думку Залужного, якщо Захід хоче вижити, він повинен швидко і повністю засвоїти ці уроки і правильно ними скористатися. Ну а тим часом минув місяць після пропозиції про повне перемир'я. Сибіга нині оцінив відповідь Російської Федерації. Так, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголошує, що Росія є єдиною перешкодою до встановлення режиму повного припинення вогню. Глава МЗС закликає не чекати ще один місяць, а посилити тиск на Москву. Сьогодні минає рівно місяць відтоді, як Росія відмовилася прийняти повне тимчасове припинення вогню, запропоноване Сполученими Штатами, відзначив Сибіга. Глава МЗС нагадав, що 11 березня в Джидді, Саудівська Аравія, Україна погодилася беззастережно на таку пропозицію, але Росія відмовилася погодитися, натомість висунувши умови та вимоги.
Водночас Росія продовжила ескалацію терору проти цивільного населення. Далі знову ж таки цитую, що наголосив Сибіга. З 11 березня по 11 квітня Росія випустила по Україні майже 70 ракет різних типів, понад 2200 безпілотників та понад 6 тисяч керованих авіабомб. Це була відповідь Росії на мирні пропозиції, наголосив Сибіга. За його словами, це типово для Росії – брехня, маніпуляція та продовження терору. Як додав Сибіга, вже місяць можна було б дотримуватися тиші і вживати заходів з розбудови довіри для досягнення справедливого миру, якого прагнуть Сполучені Штати, європейські і інші партнери. Далі знову ж таки цитую. Росія є єдиною перешкодою на шляху до миру і єдиним джерелом війни. Нам не потрібно чекати ще один місяць, щоб посилити тиск на Москву. Росія повинна відчути справжню силу, щоб серйозно поставитися до миру, говорить Сибіга. Ну і нагадаємо, що дійсно 11 березня в місті Джида Саудівської Аравії відбулися переговори між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки. Тоді Україна висловила готовність прийняти пропозицію Сполучених Штатів та негайно запровадити 30-денний режим припинення вогню з можливістю продовження. Головною умовою було прийняття та одночасне виконання припинення вогню Російською Федерацією. Водночас Володимир Путін висунув низку умов для запровадження 30-денного перемир'я з Україною. Зокрема, він зажадав зупинити мобілізацію в Україні та переозброєння Збройних сил України. Також у Росії прив'язали припинення вогню в Чорному морі до вимоги зняти частину антиросійських санкцій. Зокрема, в рашистського диктатора Путіна вимагають зняти санкції із певних компаній, виробників, експортерів добрив, скасувати обмеження на обслуговування в портах російських торговельних суден, а також зняти заборону на постачання до Ерефії товарів для виробництва продовольства і добрив. Ну і щодо продовження рашистського терору, багато експертів говорять, аналізують ті події, які відбуваються на території нашої країни, ті атаки, які продовжуються з боку Російської Федерації. Про це зазначає речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Він у себе в телеграм-каналі прокоментував той рашистський терор, який не припиняється проти мирного населення нашої країни. І далі можемо почути його суб'єктивні думки з цього приводу.
Слава Україні! Я хотів розпочати сьогоднішнє звернення з такого собі анекдоту. Коли дружина каже чоловікові, мовляв, ну що ти, Іване, не сидиш спокійно? І що, голубці не подобаються? На що Іван відповідає: та ні, ти розумієш, голубці смачні, але усі сусіди навколо мене їдять у кінотеатрі попкорн. Я не про Івана, я не про голубці, я навіть не про попкорн, я про сусіда. Нам не пощастило з сусідом. І це вже не анекдот.
Той сусід, якого ми хрестили і якого, дай Боже, вдасться відспівати ще за нашого життя. Я про Московію. Вони продовжують шукати знаряддя вбивства, удосконалювати знаряддя вбивства, аби щонайбільше знищити українців. Вони знову будуть звіздіти про найманців НАТО у Дніпрі, коли сьогодні обстріляли балістикою. Вони будуть говорити, що то горить палає якесь озброєння, а не памперси і серветки насправді. Вони влучили в цивільний об'єкт, там, де виробляються засоби гігієни. Я розумію, що московитам то не цікаво, бо московит і засоби гігієни – це поняття несумісні. В них величезний відсоток людей, які, крім ямки у землі, іншого туалету не бачили. Та мені байдуже до їхньої дупи, до їхніх туалетів, це зрозуміло. Але мені не байдуже, що кожен з нас може зробити, аби ворога ставало менше, аби наші сили оборони ставали більш боєздатними. І усі ті, хто сьогодні може долучитися і має долучитися до сил оборони, переставали ховатися, виходили на світ Божий і йшли допомагати. Вкотре сказати, що інакше ніяк можу, але не буду. Хоча, як завжди, тільки разом ми зможемо подолати цього ворога. Не виходить зараз з анекдотами. Від слова зовсім. Але й падати в відчай не будемо. Ми пережили не найлегші часи, переживаємо надзвичайно складні, але мусимо вірити і робити найголовніше хоча б краплиночку чогось для нашої спільної перемоги. Для наших дітей, врешті-решт. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!